Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів, а більша бічна сторона і менша основа по 18 см. Знайдіть більшу основу трапеції. І варіанти відповіді: А 36 см, Б 24 см, В 27 см і Г 30 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д трапеція, кут А вона прямокутна 90 градусів, кут Д у нас за умовою 60 градусів, і БЦ дорівнює СД і дорівнює 18 см. Потрібно знайти АД, більшу основу трапеції. Я провела CH, висоту трапеції. Проведемо CH перпендикулярно до АД. І працюємо в трикутнику CHD. У нього кут H 90 градусів, кут D 60 градусів. Знайдемо градусну міру кута С. Ми знаємо властивість прямокутного трикутника, що сума гострих кутів 90 градусів. Тому із властивості прямокутного трикутника градусна міра кута С буде 90, відняти градусна міра кута Д, 90 відняти 60, маємо 30 градусів. Ми маємо в прямокутному трикутнику кут 30 градусів. Призгадаємо. Катет, що лежить проти кута 30 градусів у прямокутному трикутнику, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника HD дорівнює 1 друга CD. І це дорівнює 1 друга помножити на 18 буде 9 сантиметрів. А, Б, С, H у нас Прямо паралелограм. Давайте так, спочатку паралелограм. У нього BC паралельно АД за умовою, бо це основи нашої трапеції, а АБ паралельно СД за побудовою. Бо якщо у нас дві прямі перпендикулярні до третьої, вони між собою паралельні. Отже, протилежні сторони у нашу паралелограму попарно паралельні. У паралелограма А, Б, С, Д кут А дорівнює 90 градусів. Тоді він є прямокутником за ознакою. БЦ дорівнює тоді AH і дорівнює 18 сантиметрів. І нам залишається знайти АД. Це буде AH додати HD. 18 додати 9 маємо 27 сантиметрів. І записуємо відповідь. 27 сантиметрів. І варіант відповіді В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.